Пасха. Христос воскресе! Воістину воскресе! Сталося, казав наш Господь, прийде Воскресіння Христове. Він був віддан на хрестові страждання. Зрадив один із учнів, Іуда Іскаріот. Тоді Господа схопили, віддали на розп'яття на хресті. Своєю кров'ю, смертю омив Він наші гріхи. У Євангелії відпущення гріхів, де зійшов у преісподню від віку, томяться душі усіх людей. І зійшов, відпустивши гріхи, Господь у ад, і своєю божественною владою виводить звідти прабатьків Адама та Єву, ветхозавітніх пророків. Закінчилося царство смерті і сатани. Христос воскрес! Воскрес воістину! Це велика радість, перемога над смертю. Ще це свято величаємо Пасхою, день, у який стався перехід від смерті до життя і від землі до неба. Свято Воскресіння Христове у цілому світі святкують особливою пасхальною службою. Увесь світ радіє. Богослужіння проводяться при відкритих царських вратах у знак того, що тепер Воскресіння Христове для усіх відкрите Царство Небесне. Христос воскресе! Воістину воскресе!